Сьогоднішня акція – це голос тих, хто зараз не може говорити, тих, хто силою тримається в ворожому полоні, ті, хто пропавші безвісти і їхнє місцезнаходження є невідомим. Це акція підтримки наших тернополян, матерів, батьків, дружин, дітей, які насправді дуже часто не знають, чи їм молитися за повернення, чи їм молитися за упокій душі. Це страшенна біль, яку ніхто не зможе зрозуміти. І ми сьогодні тут для того, щоб підтримати їх. Сьогоднішня акція – це також і показ того, що Тернопіль пам'ятає, підтримує своїх героїв. Ми чекаємо на їхнє повернення. Ми віримо в їхнє повернення. Слава українським воїнам! Слава Україні!
Героям слава!